Назріває дуже велика напруга між Сполученими Штатами та Росією після удару по американському заводу. Росія навмисно атакувала американський бізнес, заявляє глава торгівельної палати США. Він підкреслює, що завод, до речі, назва його Flex, який підірвала Росія в місті Мукачево, взагалі не має ніякої військової складової. Цей завод, друзі, виготовляє просту електроніку, таку як, наприклад, кавомашинки. Очільник американської торгової палати звертається до Трампа, щоб він звернув на це увагу, що американський бізнес під російським ударом. Ну, Зеленський також напередодні заявляв, що такий удар був цілеспрямований по американській власності. На мою думку, звичайно, такий удар – це прям виклик для США. Росія навмисно б'є по американській компанії, ну, нібито показує, що вона готова діяти без правил. А можливо, друзі, це була спроба надіслати Трампу меседж, ну, типу, ти тисни на Україну, щоб Україна погодилася на наші умови щодо майбутніх переговорів. Або ж це просто, друзі, демонстрація сили, а якої в Росії немає, вони тільки можуть бити по мирним населенням. Але як би там не було, ця атака однозначно загострює ситуацію між Сполученими Штатами та Росією і показує, що війна виходить за межі України.